Всім привіт! Покажу зараз знімлю розпаковку латексного матрасу. Це сто відсотків натуральний латекс без домішків, природній, з дерева, молочком. Він... Я думав, він буде менший, реально приїхав дуже великий. Вам камера може не передає, але я зараз розміри спробую показати. Ось такий величезний. От моя рука, вон ніж, лезо. Ну, по розмірам десь ось такий великий мішок, до речі, м'який. Відчувається надзвичайна м'якість, але упаковано ніби добре. Зараз перевіримо. Значить, в ширину ця посилка, ну ладно, давайте в довжину. В довжину вона, от лінійка в мене сорок один сантиметр, сорок, ну десь вісімдесят сантиметрів, якщо без оцих кутів. вісімдесят. Да, вісімдесят сантиметрів. В ширину ця посилка більше сорока, п'ятдесят сантиметрів. Да, десь близько п'ятдесяти сантиметрів. Вам камера просто не передає. І в товщину вона. До речі, цікава вага. Зараз я зважу зразу, яка вага упакованої посилки. Е, і в товщину вона, ну, так, вам камера не передає, ну, тридцять п'ять сантиметрів. Тут реально посюди. От. От, опускаю руку і черкаю. тридцять п'ять сантиметрів. Ну, тридцять — тридцять п'ять. Візьмемо грубо тридцять п'ять, може навіть до сорока. Такий великий матрас. Так. От дивіться, як хитається, дуже м'який, пружній. Як попригунчик. От надписи всі. Зараз розпакую, протестуємо. Так, і зараз важу його. Є в мене електронний точний контур. Зараз важимо. Так. Добре. Так, і точна вага. Пробую підняти. Важкий, реально. Ось так, зараз. Зараз скільки? Майже чотирнадцять кілограм. Ще раз. Пускаємо.
При вас вашу. Обнуляю. Чіпляємо. Встиг. Рукою незручно. От тринадцять кілограм вісімсот грам. тринадцять кілограм сімсот п'ятдесят грам. Ну, це з цим пакетом, який він запакований. Отака вага. Добре, приступаю до розпаковки. Так, от розпакував. Коли будете розрізати ось ці шлейки міцні, будьте обережні, вони дуже сильно натягнуті, і коли вони, ну, ви розрізаєте, вони рвуться, вони в різні сторони б'ють по руках, і ваші руки вдаряються, як в мене, об палець, і можете сильно порізатися глибоко, як я, лезом. Тому будьте уважні, оці, коли розриваються, дуже сильно б'ють по руках, по всьому навколо. Тому от бережіть лице, очі, от я. Далі отут прошито все ниткою. Було ось так. Цей картоновий мішок, він всередині непростий. Це не просто картон, це ось такий справжній мішок, просто покритий зверху слоєм картону, приклеєний тонко. Він міцний, його порвати нереально, якийсь капроновий прошитий. Я по шву ось так просто лезом прорізав нитку і не пошкодив мішок. От. Всередині ще додатково є упаковка в целофан, ну, клійонку якусь. От, дістаю його зараз. Так, і тут, щоб його дістати, не так просто. Він дуже всередині плотно розпирає. Бачите, от, ще на сантиметрів сорок ширший став. Тому ось цей мішок просто ось так завертаєте назовні. Ось так завертаєте, завертаєте і знімаєте його, і вдавлюєте рукою сам матрац отак всередину. І оце тягнете мішок донизу. І тільки так ви зможете його зняти. А другий спосіб ось так легенько лезом розрізати мішок, і тоді легше буде. Але ви можете лезом пошкодити і латекс. Тому краще завертайте ось так, надавлюйте всередину матрас і витягуйте його.
От я витягнув вже цей матрас. Дивіться, наскільки він більший за мішок цей. От мішок. До речі. От надписи. Ось так. Так, тут не зав'язано. Просто, ну, може було зав'язано сама клейонка. Ось матрас, і він ще додатково ось в такому чохлі, ну, на матраснику. Пористому, який дихає. Зараз дістану. Ну, от я його дістав. От він. Ось такий. Має на матрасник. Давайте розмір поміряємо. Да, по відчуттям справжній латекс, дуже м'який. Ну, самий м'який пружний матеріал, який я бачу. Так. Так, от я його розложив. Він має різну, різний рельєф з двох сторін. Товщина справжня. Не обманув виробник, рівно п'ять сантиметрів. От, прошу. Рівно п'ять, навіть трохи більше. п'ять сантиметрів. Ну, а розмір тут двісті на сто вісімдесят. У мене ось цей. От. Розмір справжніх п'ять сантиметрів. Бачите? От. Так, давайте всередині подивимося, чи він зшитий, чи ні. Бачимо рельєф, ось тут пупиришки, такий масаж для спини з латексу. От, далі йдуть хвильки. Ось тут хвилі пішли, ось такі, як на морі. Пупиришки, хвилька. От вона пішла далі пупиришки з отворами. Далі хвильки з меншими отворами, тут більші отвори, як бачите. Далі йде рівне. А тут о, такий рів один, другий, між ними чотири отвори. Далі знов хвильки пішли. Далі знов пупиришки. Ось так.
Так, зараз подивимося, чи реально знімається цей, чи не знімається. Можливо, зашитий повністю цей наматрасник. Так, а з другої сторони ідеально гладка поверхня з однаковими отворами, рівномірно розподіленими. Це для тих, хто хоче ідеально гладку поверхню, без пупиришків. По всій площі вона, ну, дивіться, який товстий латекс. Гладенька, так. І цей наматрасник, до речі, прозорий. <clears throat> Він зашитий повністю, він не має блискавки, він не знімається, він ось такий напівпрозорий і має ось такі от отвори. Досить міцний, до речі, скажу. Зараз вам приближу, покажу ось такий. Отакі отвори має, от вам макро. Це отвір в латексі. От він зшитий повністю по всій площі. Повітря добре пропускає, все чудово і тягнеться. Еластичний. До речі, на ньому є якась бірка. На самому цьому наматраснику. Видно, там вказано, з якого він матеріалу. Зараз подивлюсь. От. От бірка це на самому наматраснику. Напевно, про нього можна потім почитати. От з чого він складається. І от так. Ну все. Показав. Всім, в кого будуть питання, звертайтесь. Контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. Всім до нових зустрічей. Якщо кому потрібні матраси, звертайтесь. Телефон є в описі під цим відео. Справжній латекс. От дивіться, відтопирюю, відпускаю. Дивіться, пружність. Оп. Ну, все, всім пока.